40 сріблястих ялин посадили на Черкаському пагорбі слави. Так обласна влада вшанувала радянських воїнів, які загинули на фронтах Великої вітчизняної війни. Сьогодні Україна відзначає 69-ту річницю визволення України від фашистських загарбників.
Розкраює небо стогін військового маршу, тріпотять на вітрі українські стяги. До пагорбу слави поспішають сотні черкащан, діти війни, ветерани, громадськість. Несуть загиблим воїнам сердечну вдячність та червоні квіти, які покладуть до підніжжя монументу матері батьківщині. Петро Красовський добре пам'ятає день, коли почув, що Україну звільнили від гітлерівців. На фронт він потрапив 17-річним юнаком. Служив у 199-й стрілецькій дивізії 38-ї армії. Захищав Харків, форсував Дніпро, воював у Сталінграді. Має 4 ордена та більше 20 медалей. Звісті про звільнення батьківщини радів особливо.
Когда я учился в училище, мы ж там, большинство было фронтовиков, и каждая наша победа вызывала у нас, знаете, радость, что вся. И когда освободили Украину, об этом мы узнали, нам тоже сказали, <laughs> сообщили. Ну, у нас как, радовались ребята.
З нагоди 69-ї річниці визволення України на пагорбі слави з'явилися 40 сріблястих ялинок. Їх привезли зі Звенигородського лісництва, і нині вони зростатимуть тут як символ жаги до перемоги воїнів-визволителів. Їх посадили представники обласної влади, очільники Черкас та ветерани. Це закладини майбутньої алеї слави, яку вже незабаром планують тут створити.
Завжди, коли відбуваються такі свята, от, які увіковічують пам'ять павших героїв і так далі, ми завжди намагаємося висадити або ялинки, або дерева. Це початок реалізації проєкту по реставрації, по реконструкції цього пагорба слави і всього оцього, як кажуть, відстані від пагорба слави до бульвара Шевченка, що буде називатися Алеєю слави черкащан.
Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.